Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів вина і виноробства! Сьогодні буде відео у мене про порівняльну характеристику свого вина домашнього і з винами, які були куплені в супермаркетах. Так ось, я одному добродію дав свої вина для спроби. Він не захотів їх просто прийняти як подарунок, а купив мені ось ці три вина, щоб я їх спробував і порівняв із своїм. Це все є червоні вина. Ось це моє домашнє вино виготовлене у двадцять третьому році. Моє вино виготовлене в купажі. Тут в ньому шість сортів винограду. Ці ж вина я дослідив і зараз їм коротку характеристику я дам. Ось ці два вина, Резерва і Алтос, якщо вірити етикетки, це іспанські вина, Примітіво – італійське вино. Ось ці два вина виготовлені із сорту винограду Темпранільо, одне й друге. А це сорту винограду Примітіво. По їхніх характеристиках ви можете, до речі, в інтернеті собі подивитися, щоб я вас, вашу увагу надовго не затримав. Всі характеристики цих вин. Я зараз просто скажу свої враження від цих вин. Як я зрозумів, Алтос і Примітіво виготовлені в двадцять третьому році, також, так же ж, як і моє вино червоне, виготовлено двадцять третього року. За резерву ні на етикетки, ні на описі я не знайшов даних, коли воно виготовлено. На етикетці надпис «Резерва дві тисячі сімнадцятого року, можливо так, можливо ні, не знаю. Но розляті вони всі в пляшки в кінці двадцять четвертого року. Значить, зразу ж розказую про свої враження. Спершу, вони, до речі, всі по своїм смакам, по ароматиці і схожі, і різні. Мені важко всі ті тонкості, всі ті аромати, всі ті смаки відрізняти на такому рівні, як наші сомельє їх вирізняють чи випробовують і описують. І перш всього в мене яке було враження? Думаю, ну це ж хороші ви-, вина, виготовлені на винних заводах, де дорже-, де дотримується висока технологія виготовлення вин. Там є лабораторії, там все, все повинно бути на вищому якісному рівні. Можливо, вони ще там витримуються в дубових діжках. Я цього не знаю і інформації про це я не знайшов. Моє враження, я тільки наляв келих і ті вина. Зразу думаю, да, ці вина вони більш насичені, як моє.
Можу показати, вони досить насичені, такі, що майже не просвічуються. Я записав свої враження від цього вина. Почну з резерва, першу всього в ароматиці, що воно має запах якийсь аромат мигдалю або лісових горіхів, можливо, навіть шоколаду. Ну, щось таке. Коли ж я його попробував, якщо ви бачите, досить ніжки в ньому є, що говорить, що там е, спиртозність є досить. До речі, спиртозність в них у всіх одинакова – тринадцять з половиною відсотків. В своєму вині я не знаю, скільки відсотків поміряти тими виномірами, це, врешті-решт, вони велику похибку дають, це дуже важко. Ну, якщо є такі ніжечки, такі, як ви бачите, це говорить, що спирту є достатньо. Ось за це вино резерва. Перший смак в мене враження було дуже висока в ньому терпкість. Терпкість дуже висока. Зараз же пробувати я не буду, я його пробував, буду просто розказувати про свої враження. Дуже висока терпкість. Я їх як відкоркував, я їм дав подихати, хвилин навіть, мабуть, десять-п'ятнадцять, щоб вони набрали температуру, так як рекомендують виробники, там від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів в кімнатних условіях. І тоді пробував їх смак. Мене вразила дуже висока терпкість. А потім, коли вони постояли, в ароматиці я чомусь відчув запах гуми, резини. От колись я купляв на свій автомобіль нову резину, хто може згадати, автомобілісти, ось запах нової резини для автомобіля. Запах також мені якийсь такий враження, як літом, дуже гарячу пору, коли асфальт нагрівається, от такий запах асфальту. Ну, оцей запах, він мені неприємний врешті-решт. Вино смачне, да, терпкість дуже довго залишається в роті, після смак дуже довго. Ну, ота терпкість, мене висока терпкість і потім оцей післясмак гуми мені не дуже сподобався. Також в тих, тих винах і врешті той самий післясмак в кінцевому результаті, коли вони подихали, оцеї резини чи дуба, мабуть, вони витримувались в дубових діжках, скоріш усього, що отей той присмак та терпкість висока дається, і оцей аромат якоїсь резини, гуми. Ну, ось таке моє було враження. Це за резерву. Значить, наступне Вино Примітіво мені нагадує по смаках, я собі записав, помітив, ожину, присмак ожини, чорниці або волоського горіха навіть, також фініків і легенька фіалка якась на фоні була, щось ось таке. Таке моє враження було про це вино. Також в ньому відсоток спирту тринадцять з половиною. І також після смаку потім висока терпкість і цей аромат якийсь дуба чи гуми, щось таке. Алтос те ж саме. В е, ароматі відчувалася якась смородина, чорнослив, скоріше всього. І знову ж таки дуже висока терпкість і післясмак оцеї дубової діжки, мабуть, чи, як моє враження склалось, гуми якоїсь. Це моє особисте враження, мої рецептори, моє відчуття, можливо, воно якесь невірне, неправильне, все-таки кожної людини смаки і відчуття свої різні. Тому я би хотів, щоб в коментарях, якщо хтось з вас такі вина пробував, написали свої враження від них. Чи ви також щось таке відчували подібне від нових смаків, чи ні. Ну і після того, як я випробував всі ці три вина, думаю, все ж таки я візьму своє вино, попробую на цьому фоні. Розляв своє вино, наляв так в келих, так само потримав його хвилин п'ятнадцять, дав йому прогрітися, щоб воно мало температуру десь приблизно чотирнадцять п'ятнадцять до вісімнадцяти градусів. Також ніжки є якісь, але вони такі менш не такі виразні, що, мабуть, свідчить про те, що в нього спирту стільки немає, як в цих винах. Може, на рівні десь десять до дванадцяти відсотків, ну не знаю. І смак. Це моє вино. Я не хочу його якби хвалити особливо, но на фоні оцих насичених вин моє вино має меншу терпкість. Вона є, вона відчувається. Букет аромату дуже різнобічний. Я тут можу відчути все, що завгодно. І якісь квіткові тони, в більшості ягідні тони, ягоди в основному більш мені нагадує, мабуть, чорниця, ожина також є, можливо, смородина щось. Щось від гіркого шоколаду, тому що гірчинка деяка є в моєму вині. В цих винах я гірчинки такої не відчував. Ну оця від... гірчинка, вона його, моє вино, Не портить взагалі. І, чесно кажучи, якби я так відключився, не казав, що це моє вино, а це там якесь, якби я їх порівнював, просто так об'єктивно сказати, мені моє вино чомусь посмакувало краще. В нього якесь не так, немає такого різкого аромату, як в тих винах. Оцього аромату дуба, чи дубової діжки, чи тієї гуми, як моє відчуття кажеться. Тут таких ароматів нема. Є, як ще раз кажу, є якась терпкість в ньому, невеличка, менша, ніж в цих винах всіх. І смакує воно мені набагато краще. Ну, це моє суб'єктивне бачення. І ці всі свої бачення я в цьому відео вам розказав, показав. Якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки і обов'язково напишіть коментарі, хто має, які дегустував, які вина і які порівняльні характеристики має. Мені дуже цікаво знати вашу думку. Що ж, завершую своє відео і наостанок ще хочу сказати. На мій канал часто заходить якась ворожа москолота кацапська, пише коментарі такі, м'яко кажучи, недоброзичливі. Так що, якщо ти знову зайшов на мій канал, іди геть за кацапським човном тим, ви знаєте куди, так? Я зразу ж ті коментарі видаляю, ворожі, і забанюю, так що не трать даремно сили і не пиши сюди гадості різні. А вам всім скажу, хто подивився до кінця, що ми віримо в Україну, особливо я за себе скажу, вірю в Україну, вірю в наші Збройні Сили, вірю в наших захисників. Ми всі знаємо, якою дорогою ціною нам дається цей мир, який ще зберігається в нас в Україні. І вірю, що ми обов'язково переможемо, не дивлячись на всі ті негаразди політичні, які там зараз в світі є. Ви всі знаєте, я не буду вникати в них детально. А тому важливо нам всім допомагати нашим Збройним силам, хто як може і кому може. Я особли-, особисто допомагаю тим хлопцям, які реально нищать ворога. Це дуже важливо. Допомагаю постійно, доначу і вірю, що Україна відбудеться і буде, і переможе. Тому що за нами правда, і ми обов'язково будемо вільні від того Кацапстану в перспективі, в майбутньому. Все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!